Поглянь, а в нього був дім, а зараз він догоряє. Так добре і затишно жилося у нім, а зараз там півжиття зникає. Він був теплом увінчений, там пахло сніданками, ранками, а зараз навік покалічений, знищений вщент і згинув того самого дня на світанку. Он там жили люди, їх знайшли під завалами, їх більше ніколи не буде. Тепер вони нас закриватимуть хмарами. Але ж вони теж будували майбутнє, у них були рідні, кіт і собака, планували дітей, бронювали відпустку, але в них не настало завтра. Їх знайшли на світанку. Он той чоловік мав родину, двох малих діточок і красуню дружину. Він займався спортом, ходив на роботу, але тепер навіки запам'ятає ту жахливу суботу. Він залишився сам, не спить ночами, все сталося вмить, навіть не закричали. Вже не знає страху, весь тягар за плечима, те жахіття навіки стоятиме перед його очима. А у грудях тепер чорний морок провалля. Його злості злишком від втраченого кохання. А у них була мрія, розмови до кави, а тепер її не стало. Та й мрії немає.
Стали діти дорослі, не роками, лиш очі. Вони все розуміють, хоча й бавитись хочуть. В них крадуть безтурботність, ні, вкрали назавжди. Забирають невинність, приховуючи правди сліди. Діти чують гармати, залпи, сирени, але сильні в обіймах, попри складність проблеми. Їхні посмішки гріють, їхній біль розриває. В материнських серцях чужих дітей не буває. Вона була коханою. Він кохав донестями. Вони збиралися на вихідних на знайомство до мами. Заіскрили вагони, заскрипіли колії, холод пригнічує цьогоріч навіть полтавські магнолії. За дітей прилетіла та зловісна, заслана, рятувати не навчена, убивати з гаслами, руйнувати кохання, родини, спокій, завдавати біль, біль і клопіт. А кохані одужають, їм пощастило. Вона хотіла сказати, що чекає дитину. І вона у них буде, і буде весілля, бо давно так обоє цього бажали, хотіли. І ще буде весна, де цвістимуть магнолії, і буде ще не одна поїздка до мами по коліях.